Ця жінка нагріває свічку, занурює ніготь у віск і обережно поміщає під нього діамант, ідеально підганяючи його. Коли вона розуміє, що край діаманта ідеально підходить до проміжку між нігтем, у неї з'являється ідея. Ця жінка Сабріна насправді є супервайзером у великій алмазній компанії, де щодня працює з величезною кількістю діамантів. Вона думає про себе: якщо один або два діаманти зникнуть із величезного запасу, ніхто й не помітить. Наступного дня, йдучи з роботи, Сабріна спокійно виходить, ніби нічого не сталося. Але коли вона прямує до виходу, діамант раптово випадає з-під її нігтя та падає на підлогу. Звук привертає загальну увагу, і охоронець швидко помічає діамант. Підозріло. Він просить Сабріну показати її нафарбовані нігті, і вона миттєво потрапляє у пастку. У цей момент Сабріна різко прокидається і розуміє, їй не потрібні діаманти, їй потрібні наші стильні та зручні цінники, щоб зробити вітрину своєї кав'ярні ідеальною. Тільки з ними кожен товар виглядатиме як справжній скарб.